Доброго ранку! Це "Ера будівництва". Вже цього місяця в Україні може знову запрацювати програма доступного житла 70 на 30. Програму здешевленої іпотеки вже відновили. Отже, хто може купити квартиру за пільговими житловими програмами і що пропонують забудовники? Про це сьогодні. У Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву заявляють, щорічно у 1,5-2 рази збільшується кількість родин, які отримують державну підтримку на купівлю житла. Сподіваються, у 2013-му ця тенденція збережеться.
В прошлом году такой рост составил в 2,3 раза. 2860 семей получило по различным механизмам, которые реализует только Государственный фонд молодежного строительства, поддержку. По текущему году, по нашим прогнозам, не менее 6 тысяч семей могут получить такую поддержку.
Оскільки програма здешевлення вартості іпотечних кредитів вже повернулася, на ній зупинимося докладніше. На початку року зберігалася інтрига, чи будуть вноситися зміни в її умови. Однак здешевлена іпотека запрацювала без змін. За нею в Україні вже уклали 80 договорів. Умови полягають в наступному. Пільговий кредит видається на 15 років. Перший внесок не менше 25% вартості житла. На решту суми береться позика під 16% річних. При цьому 13% сплачує держава і 3% сам позичальник. Обов'язкова умова – довести, що ви маєте право на покращення житлових умов. Є обмеження щодо вартості квадратного метра і площі житла. Якщо нормативи стосовно ціни залежать від регіону, для Києва це, наприклад, 7 тисяч гривень за квадратний метр, то обмеження щодо розмірів житла однакові. 40 квадратних метрів загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб, плюс 18 квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї. Загалом не більш як 76 квадратних метрів.
Але в людини є повне право, якщо він має можливість і бажання, він може взяти значно більшу собі квартиру. Єдине питання, яким чином він покриє різницю в цих метрах квадратних, візьме кредит чи за рахунок власних коштів. За перший місяць фактично реалізації програми до нас звернулось понад 100 потенційних учасників цієї програми, 30 квартир у нас зарезервовано під такі вже учасники. І можна сказати, що вже 5 договорів у нас укладено з такими людьми, які беруть участь в реалізації державної програми.
Сума, яка залишатиметься після виплати за кредитом, має бути не нижчою прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї.
50% людей, которые приняли участие, это люди, которые работают в бюджетных службах различных. То есть это и учителя, и врачи. Это Та целевая группа, на которую программа была рассчитана.
Головні вимоги до учасників програми доступного житла 70 на 30 – це не збирати 70% вартості квартири і стояти на квартобліку. 30% ціни відшкодує держава. Ця програма, як уже зазначалося, має запрацювати у квітні. Столичний забудовник «Київміськбуд» на реалізацію обох державних житлових програм виділив цьогоріч 250 квартир. За необхідності цифру збільшать в переліку одно-, дво- та трикімнатні помешкання.
Плануємо по програмі 70 на 30 поки що 3 об'єкти і 12 об'єктів, які приймають участь уже на даний момент в здешевленні вартості іпотечних кредитів.
Минулого року «Київміськбуд» реалізував 311 квартир за ініціативами президента «Доступне житло», 141 помешкання за програмою 70 на 30 і 170 за програмою здешевленої іпотеки. Щодо останньої, як засвідчать в компанії-забудовнику, збоїв у компенсації державної частки не спостерігалося. А саме в цьому хочуть бути впевнені інвестори.
В минулому році, як ми нагадаємо, що розпочали ми ще в червні місяці, перші угоди були у нас укладені в кінці травня, то, звичайно, жодної пролонгації у виділенні таких коштів щомісяця не було. Тому це, звичайно, є саме більша довіра до програми, що так, як пообіцяла держава компенсувати, так вони компенсують.
Це була програма «Ера будівництва» про головні події на первинному ринку житла. Зустрічаємося щовівторка і щочетверга на телеканалі «Ера». До зустрічі!